Щира, турботлива, добра людина, яка завжди готова прийти на допомогу та підтримати у важку хвилину. Саме таким рідні та близькі запам'ятають свого героя Сергія Лазаренка.
Колись в дитинстві ми читали про героїв, десь вони були і колись вони були. А тепер ми бачимо їх і знаємо їхні долі, і безмежно вдячні їм за їхню мужність і за їхній захист. Господь любить праведників, а воїни, які захищають свою батьківщину, віддаючи життя, такими праведниками і є.
Більше двадцяти п'яти років Сергій пропрацював машиністом насосних установок на підприємстві «АрселорМіттал Кривий Ріг». За життя чоловік любив проводити час у колі родини, був майстром на всі руки, завжди допомагав дружині по господарству. Це була сімейна людина та відповідальний робітник, на якого завжди можна було покластися. Саме таким Сергія згадує його колега Наталя.
Сергій професіонал своєї справи. І знаєте, якби говорити про людину, ну, про найкращу людину, да, у всіх своїх проявах, тобто як колегу, мабуть, як батька, як чоловіка, е, ну просто як людину, то от це певне про нього, тому що він був і висококласний спеціаліст, і таким же він був в усьому. Тому я думаю, що ну, для нас це дуже велика втрата і, звісно, це величезна, просто непоправна втрата для родини та й для країни загалом, тому що таких людей дуже-дуже бракує нам.
Військовий шлях Сергія розпочався у серпні дві тисячі двадцять третього року. Долучившись до лав військової частини А сорок дев'ять п'ятдесят чотири, чоловік отримав звання солдата. На полі бою був гранатометником. Разом з побратимами нищив окупантів на Авдіївському напрямку. Під час виконання одного з бойових завдань на Донеччині армієць отримав поранення та був направлений до шпиталю у місто Дніпро. Там, чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, серце мужнього героя перестало битися.
Очень
Дуже доброзичлива людина, завжди приходив на допомогу, завжди був веселим, чуйним. Що ще можна сказати? Лише одні позитивні емоції були. Господарська людина завжди була.
Вдома Сергія не дочекалися дружина, дві донечки та онука. Проститися з воїном та провести мужнього сина України до небесного війська прийшли рідні, друзі та колеги. За проявлену під час захисту нашої країни мужність та звитягу Сергій Лазаренко був посмертно нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня та окремою відзнакою «Гордість Довгинцівського району». Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Сергія Лазаренка. Вічна пам'ять та шана герою. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.